Так, усім доброго дня. Дивіться, що до нас за лялечка заїхала на двохпідвіс. Хромомолібденова рама. Що за бренд? Дивіться. Воно підійде сюди з камерою, дивіться. Який нікель. Як дзеркало, я вам серйозно говорю, ще такого не бачив. Стан дуже прекрасний, як в новому. Втулочки, XTX, система 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 на 3, 21 швидкість на касеті. STX перекидочка задня, резина от. Ще пупочки є, шатун розбірний, дуже добротний. Вилочка американська, рокшок стоїть. Дуже прикольна, має ті сальники, які захищає, дуже довго поїздить. Монетки отакі, крутілочки, але повірте, то не Китай, воно прослужить років 10 без проблем. Дивіться, в якому стані рама. Ну реально, що таке, ну дзеркало, от саме натуральне дзеркало. Лялючка. Наріз 1,60 м, 1,75 м, когось буде цікавити така лялька. Заходьте на сайт rover.in.ua або Instagram, або TikTok Ігор Бжик. Гарного дня!